Протягом доби на Харківщині зафіксовано дві пожежі від ворожих обстрілів. О 7-й у селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів житловий будинок на площі 150 квадратних метрів. Пожежа була ліквідована о 9:40. Жертв та постраждалих немає. Від ДСНС залучалось дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Вночі о 2:30 у селі Дружелюбівка Ізюмського району внаслідок обстрілу горів житловий будинок на площі 20 квадратних метрів. На місці події з-під завалів було вилучено тіла чоловіка та жінки. Пожежа ліквідована о 5:30 ранку. Від ДСНС залучалось дві одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Один раз рятувальники проводили обстеження місць ворожих обстрілів, де пожеж не відбулось. О 6:30 ранку бійці виїхали на обстеження частково зруйнованого росіянами п'ятиповерхового житлового будинку у селі Куп'янськ-Вузловий. Була інформація про можливу наявність людей під завалами. Рятувальники розгорнули пошуково-рятувальну операцію. На щастя, загиблих чи травмованих людей виявлено не було. О 22-й до служби порятунку надійшла інформація про пожежу в Харківському академічному театрі музичної комедії, що знаходиться за адресою місто Харків, вулиця Благовіщенська, 32. До місця події було направлено 7 відділень на автоцистернах та одна автодробина. По прибуттю рятувальників було встановлено, що горять підсобні приміщення та гримерна на третьому поверсі будівлі на площі 40 квадратних метрів. Пожежа була локалізована о пів на 23-тю та ліквідована опівночі. Жертв та постраждалих немає. Від ДСНС залучалось 11 одиниць техніки та 54 чоловіка особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 151 одиницю вибухонебезпечних предметів.